Послухати спів птахів, розім'яти м'язи, погодувати качок, півгодинний плогінг, а потім релакс. У Вінниці таких місць для відпочинку біля річки не перелічити. Втім, є маленькі водойми, які вінничани плутають із потічками та джерелами, і про їхнє існування навіть не здогадуються.
Найбільші річки – це Вінничка, Тяжилівка, які є в Вінниці, Вишня, про які всі знають, П'ятничанка, ще можна сказати Дьогтянець, який став відомим завдяки нам більш в широких масштабах. А взагалі ми нарахували 64 малі річки. У нас є річка Вальбишівка, ми знайшли її історичну назву, вона протікає біля водоканалу. Також, як я вже згадувала, річка Дьогтянець, яка протікає між районами Слов'янки та Вишеньки, є її протока Дьогтянчик. Також є в нас річка Вальбишівка, яка протікає на старому місті. Ну і лісова річка також, вона там біля Сабарівського лісу.
І всі вони могли б стати одним з улюблених місць відпочинку на свіжому повітрі, але сьогодні їх часто сприймають як звалище для сміття.
В нас насправді багато проблем з малими річками, починаючи від засмічення і сприйняття їх людьми, і закінчуючи тим, що вони, по суті, часто ігноруються в різних важливих містобудівних документах.
Олексій Кавка разом із однодумцями регулярно долучається до суботників біля малих річок. Іноді дістає з водойм шокуючі знахідки – від машинних дисків до мішків із колись живими кошенятами. Та хлопець рук не опускає і щоразу бере участь у обговореннях концепції розвитку рекреаційних зон.
Найголовніше — це те, щоб люди знали взагалі, що ці річки є, ну і працювати над якимось базовим облагородженням і відчуттям безпеки, що ти можеш тут пройти і не боятися, що тебе там хтось поб'є.
Тож у Вінниці вкотре збирають таких же активних містян, як Олексій, аби внести і їхню думку в єдиний документ – концепцію розвитку малих річок, яка стане дороговказом щодо сталого поводження з такими водоймами для здорової міської екосистеми.
Це про екологію, про взаємодію з людьми, про простір, який навколо річок, та про місто, тобто така управлінська складова. Наша концепція охоплює якнайширше коло всіх можливих аспектів, які стосуються малих річок, починаючи від того, наскільки це важливо для мікроклімату і екології нашого міста, як правильно вибудовувати взаємодію людей і річок, про просвітництво, про інформування людей, про їхні відносини з річками, до того, як будувати навколо річок, які ми даємо рекомендації для людей, які хочуть щось робити навколо цих річок.
І на цьому не зупиняються, залучать до співпраці школи, забудовників та якомога більше вінничан.